Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я підготував для вас дуже цікаву, потрібну і актуальну тему перед настанням холодів. Це тема облаштування котельні в приватному будинку. І ми вам на прикладі одного з наших домів покажемо, як ми це зробили. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Ми починаємо. Друзі, я зараз вас познайомлю з фахівцем, який створює для нас в наших будинках ось такі системи опалення. Його звуть Руслан.
Доброго дня.
Зараз ми Руслана запитаємо, що це за система, як вона працює і чого саме таку систему він тут обрав. От скажи, Руслан, чому саме така система, що це за система?
Ну, подивіться, тут е, будинок невеликий, сто квадратів, то і приміщення як для котельні ми, ну, теж невеличке.
Угу.
Тому обрали таке компактне, компактна котельня вийшла. Тут у нас стоїть газовий котел, електричний котел, бойлер е, косвенного нагріву для гарячого водопостачання.
Угу.
Тут у нас бак е, для води, у нас на вулиці скважина. Тут розширительний бак, рециркуляційний насос для того, щоб людина, коли відкриває воду там в дальньому санузлі, щоб водичка зразу була гаряча, щоб вона, він її не чекав. Тут у нас стоїть грубі колби очистки для очистки водички. І стоїть маленька хімводоочистка для того, щоб з води прибирати всякі там, ну, накипі, того всього, щоб цього всього не було. Тут така маленька хімводоочистка, її називають кабінетка, щоб велику хімводочистку, ну, тут не було куди поставити.
Руслан, таке питання. Для чого нам така система? Для чого скільки от один котел, другий там бойлер, до такого нагріву, тим більше з рециркуляцією? Може, можна було просто поставити двохконтурний газовий котел, а не одноконтурний котел і взагалі цю всю систему. Це ж дешевше, простіше чи не так?
Ну, ну я ні, ну простіше, ну я б не, ну, не сказав би простіше, коли у вас стоїть дві точки обогріва, наприклад, ви можете обігрівати і газом, і електрикою, це в наше зараз е, да, актуально.
Слухай. Зараз актуально.
По-друге, газовий котел, ви, получається, і коли він працює на системи опалення, а так як в нас тут і теплі поли, і радіатори, то він при включенні гарячої води він перестає працювати на опалення, а працює тільки на воду.
Угу. Угу. Угу.
А коли в нас стоїть запас води буферної ємкості, то виходить, що одне одному не мішає. Працює опалення само по собі і вода нагрівається сама по собі.
Угу.
Косвенно нагрівається, коли гріється опалення.
Угу.
І, і наприклад, так само на літо можна, можна грітися або котлем, котлом, ну, коли система опалення відключені, або грітися електрикою, просто от включивши його в розетку, і та буферна ємкость буде вам нагріватися, бо там всередині стоїть змійовик, який нагріває.
Угу. Бачу таку штучку цікаву. Що це таке? Що це за нас такий якийсь циферблат? Що там буде показувати?
Це тут стоїть, це стоїть програматор, який буде, який командує повністю котлами.
Угу.
І ви виставляєте температуру на кожне время е, в течение дня можете виставляти її різну.
Угу.
Наприклад, якщо вдома нема нікого, ви собі можете виставити температуру понижену, щоб котел не включався і, ну, не було розходу лишнього газу.
Угу.
А і так само він е, розрахований на, на, на сім днів.
Угу.
Він повністю командує теплом по, по всій хаті. Що і економить десь, ну, я думаю, десь до тридцяти відсотків газу він за місяць економить.
Таке питання: ми можемо дистанційно керувати цією котельнею? До прикладу, десь поїхали собі за кордон чи ще десь, щоб ми...
Так, так. Тут е, підтримує, цей е, блок підтримує Wi-Fi.
Мгм. Мгм.
І ви в, в будь-яку хвилину через телефон можете собі зайти і подивитися, яка у вас температура.
Мгм.
Якщо вдруг потепліло, то, ну, опять же, е, якщо потепліло, він теж бачить це все. Е, Датчик е, наружної, нару- ну, наружний на вулиці теж щитує температуру і дає приказання котлові: либо треба працювати, либо уменьшити температуру, либо її увеличити.
Мгм. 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 Я ще хочу поговорити про, взагалі про то, у нас тут одноповерховий будинок і скрізь теплі підлоги. В спальних кімнатах ми зробили теплі підлоги також. Ну, задача яка теплих підлог, наскільки я розумію, вони мають бути в спальних кімнатах не теплі, вони просто мають бути не холодні.
Ну, вони просто, виходить, тепла підлога, вона завжди ще вважалася інертною. Вона, виходить, тепло з пола, воно теплий пол, це не обов'язково він має бути гарячий, він може бути просто такий комнатної температури, але він все одно віддає тепло, людям комфортно.
Мгм.
І так як тепло йде не тільки з одного місця, як з радіатора, наприклад, а він йде повністю з усіх сторін, і це для людей, ну, нам- ну, комфорт дуже великий.
Мгм. А достатньо теплої підлоги от в, в коридорі, там котельня, кухня, вітальня, чи треба ще радіатори? Ми в, в спальнях радіатори поставили, і як ми їх будемо регулювати? У нас тут, бачу, є колектори якісь.
Ну, ми, ми поставили радіатори для того, щоб, дивіться, наприклад, є така ж, е, якби таке время, коли м, переходний період називається.
Так.
Це коли з... ще нема зими, але вже й не літо, да.
Ну, так як зараз, напевно, так?
І якщо людина не хоче включати все тепло, бо що ніби ще не село, а в кімнатах людина може включити тільки радіатори без теплих полів, і, ну, там, е, вона буде регулювати це все на радіаторах.
Да? Угу. Угу.
І виходить, що тільки будуть працювати радіатори. А на зиму людина, якщо захоче, може ще до радіаторів додати теплий пол, або лишити теплий пол, виключити радіатори.
Угу.
Це вже людина собі буде вибирати, що вона хоче.
Ну і наскільки я розумію, радіаторами можна швидше додати температуру, правильно? Вони швидше віддають тепло, не треба чекати, поки нагріється там.
Так, так. Да, е, теплий пол, він, е, так як він бере температуру, нагріває стяжку, плитку, і потім так само медленно її віддає. Ну, от щоб прийшло, ну, щоб швидко нагріти теплі поли, так не вийде. І треба тільки ну, невеличке время, щоб це все произошло. Радіатор нагрівається дуже швидко, він там буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, і він, і він вже нагрітий.
Руслан, скажи ще останнє, якщо ми вже говоримо про котельню, і, напевно, нашим підписникам цікаво, чи треба так робити котельню, до прикладу, Обов'язково так робити людям взагалі? Як?
Дивіться, якщо ви хоч, якщо ви хочете жити в комфорті, якщо ви хочете не переживати, що щось там, ну, де не так з водою, якщо ви не хочете, щоб стояти чекати, коли та вода появиться коло крана, там якісь там п'ять чи, чи десять чи п'ятнадцять секунд, то це, це не означає, що тут ми багато дуже всього понапихали.
Чи кожен вибирає по-своєму?
Ні, тут просто зроблено так, щоб людина жила в комфорті і ні за що не переживала.
Ну і вона виглядає естетично. Подивіться, як все гарно зроблено, трубки, як все рівненько. Навіть е, людина, яка зайде в гості, вона подивиться, скаже: вау, класно, гарно виглядає, а не десь щось навхрест зроблено. Ну, якщо ви хочете класну котельню, обов'язково плануйте в своєму будинку це приміщення. Котельня – це серце вашого будинку. Тому звертайтеся до нас, і ми вам з цим допоможемо. Ще щось останнє.
Я ще хотів додати буквально одну хвилиночку. Ота як котельня тут знаходиться, так як тут є е, колби, які треба буде обслуговувати. У нас тут зроблений трап. Для того, щоб, якщо вдруг там треба почистити, щоб водичка там на пол піде, то не означає, що там вона має щось затопити чи ще що-небудь. Ми рано, вони в трап акуратно водичка стекла, тряпочку протерли і все чистенько, все гарно.
Ну, я хочу тобі подякувати, Руслан, ти, ти прям чітко розказав, я зрозумів повністю.
Да. Да. Все, да.
Вам зрозуміло?
Будь ласка, обращайтеся от до Романа, ми будемо раді вас бачити.
Дивіться. Та це все для того, щоб наші клієнти відчували себе комфортно в теплі і затишку. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайки і до наступних зустрічей!